Вітаю, друзі, на каналі. На зв'язку Богдан. В цьому відеоролику я познайомлю вас із ф'ючерсами, покажу, як цим всім легко користуватися, як робити так, щоб не втрачати на ф'ючерсах, а заробляти на цьому, покажу, як користуватися інтерфейсом. Тож буде цікаво, погнали! І так, друзі, без жодної води переходимо до телефона, тому що всі свої угоди я роблю з телефону, як на споті, як на ф'ючерсах. Комп'ютер потрібен тільки для того, щоб краще бачити графік, але всі свої дії робляться з телефону. І використовую я біржу Байбіт, це наразі найкраща біржа на ринку. До речі, якщо ви зареєструєтесь по моєму посиланню, отримаєте бонусів аж до 30 тисяч доларів. Різні там комісії, знижки і так далі, можливість брати участь у розіграш, теж обов'язково реєструйтесь. Ну і хотів би наперед сказати, що інтерфейс на всіх біржах одинаковий, та інструкція, яку я розкажу в цьому відеоролику, перейде для будь-яких бірж, таких як Binance, BingX, BitGet і так далі, тому що вони всі ідентичні. І так, як торгувати на фьючерсах? І так, друзі, для того, щоб торгувати на Bybit, ми потрібні мати свої гроші в єдиному торговому аккаунті. В цьому аккаунті можемо як купляти монетки на спот, так і торгувати на фьючерси. Тобто такий от універсальний аккаунт. До речі, якщо ви не вмієте заводити гроші в криптовалюту на біржу, купляти монетки на спот, тобто це традиційна торгівля, обов'язково подивіться відеоролик, я його десь тут прикріплю. Це є такий початковий відеоролик, як заводити гроші на біржу, як купляти монетки на спот, тобто база, як користуватися біржею. Обов'язково подивіться, а потім приходьте на цей відеоролик. Тож, ми сьогодні поговоримо про фьючерси. Як тільки ми перевели наші гроші в єдиний торговий аккаунт, ми можемо починати здійснювати торгівлю. Для того, щоб здійснювати торгівлю, просто переходимо у розділ «Торгівля». І тут зверху в нас є розділ «Спот» і «Фьючерси». Для того, щоб торгувати на фьючерси, я думаю, вже зрозуміло, що в нас повинні бути включені фьючерси. Також хотів би сказати, наші ф'ючерси називаються безстроковими ф'ючерсами або деривативами, тому що десь на різних біржах чи в якихось інших меню воно може писати по-іншому, і щоб ви не запуталися, основне це може бути деривативи, безстрокові ф'ючерси або просто ф'ючерси. І так, що ми бачимо на графіку? Коли ми тиснемо на торгівлю, ми можемо зверху побачити, у нас тут пише монета. Як я вже говорив, ми можемо натиснути на ось цю надпись і тут собі вибрати будь-яку, вписати монету, яка нас цікавить. Наприклад, давайте у нас цікавить біткоін, BTC, USDT. І бачите, ми вибираємо із цього всього BTC USDT, безстрокові контракти USDT. Ось це нам підходить. У нас відкривається графік, ми бачимо графік біткоїна, бачимо, це називається знизу стакан угод, нам це не потрібно зараз. І для того, щоб заключити угоду, ми тиснемо лонг або шорт, без різниці. Це просто нас кидає на ось це дане меню із терміналом, де потрібно робити угоди. І у даному меню ми можемо робити угоди.
І так, для того, щоб зробити угоду, нам спочатку потрібно розібратися з деякими речами. І так, на ф'ючерсах у нас є маржа ізольована, крос-маржа або портфельна маржа на Байбіті. Що за що означає? Ізольована маржа означає за те, що ви закидаєте певну суму в угоду і ризикуєте тільки цими грошима, які ми заклали. Заклали 1000 доларів, наприклад. Ризикуєте тільки цими грошима. Якщо в нас крос-маржа, то вона впливає на увесь ваш депозит, тобто ви ризикуєте всім своїм депозитом. А на портфельній маржі ви ризикуєте всіма монетами, навіть які куплені на споті, тобто навіть обичними монетами. Для новачків я рекомендую вибирати ізольовану торгівлю. Оці всі інші, вони є, звісно, крутими, вони є більш ризикованими, але якщо ви про якийсь уже професійний трейдер чи з досвідом, ви, звісно, можете використовувати краще, наприклад. Це не краще, а можна сказати, більш продвинутіше маржу, але на спочатку і без ризиків використовуємо ізольовану маржу, і в основному більшість трейдерів тільки її і використовують. Після цього у нас тут є пунктик з виборами кредитного плеча. Що за що відповідає, ось так помилком ми можемо вибирати собі плече, давайте виберемо друге плече. Все дуже просто. Плече, воно, ой, це в мене просто відкрита вже, мабуть, угода зараз. Угу. Плече у нас відповідає за те, наскільки збільшується наша інвестиція, тобто наша сума. Якщо ми, наприклад, маємо 1000 доларів і з другим плечем це 2000 доларів. І, відповідно, прибуток і збиток, який буде йти в угоду, буде рахуватися на ці 2000 доларів. Якщо ми використовуємо 10 плече, то наша 1000 доларів автоматично перетвориться в 10 тисяч доларів. І прибуток та збиток буде рахуватися до 10 тисяч доларів. Звідси, як в нас починає бути така річ, як ліквідація. Що таке ліквідація? Це слово, яке бояться багато трейдерів, але нічого в цьому страшного нема. Тобто при використанні, наприклад, другого плеча, наша ліквідація буде на 50%. Як я це порахував? Давайте скоренько порахуємо, щоб ми наперед знали. Наприклад, беремо 100, завжди беремо 100, 100 – це 100%, це є наш депозит. І якщо ми беремо друге плече, ділимо на 2, то ліквідація в нас буде 50% руху ціни. Тобто, якщо біткоін ми б зараз упав із другим плечем у 2 рази, тобто на 50% із 100 тисяч до 50 тисяч доларів, ми втратили гроші, які ми проінвестували у дану монетку. Вот. Відповідно, якби ми взяли 10 плече, 100 поділили на 10, і наша ціна по біткоїну, тобто це 10%, змістилась вниз на 10%, а в нас стоїть угода вгору, то ми б втратили так само наші гроші. Але якби наша угода змістилась вгору вверх на 10%, ми б заробили 100% до нашої суми. Чому 100%? Та тому що наша сума збільшена в 10 разів. Тобто ідентично. Тож, З цим ми, надіюся, розібралися. Як це порахувати, розібралися, перейдемо до терміналу. І так, у нас відбувається ось так термінал, все дуже схоже із спотовими угодами. Коли в нас включено по ринку, то це означає, що наш ордер відкриється по тій ціні, яка є зараз на ринку, тобто ось тут відмічено, зараз ціна на ринку 101 900, відповідно, у нас відкриється угода 101 900. Далі ми пишемо вартість ордера. Тут пишеться повна вартість з урахуванням плеча. Тобто, якщо ми зараз напишемо, що ми заходимо на 10 тисяч доларів в угоду, то з урахуванням плеча, то з нашого балансу в цій угоді буде заморожено тільки 5 тисяч доларів. Тобто, бачите, тут у нас є такий пункт ціна, і в нас зеленим або червоним малює 5 тисяч доларів. Зеленим малює 5 тисяч доларів – це для угоди в лонг, червоним малює 5 тисяч доларів – це для угоди в шорт. Тобто у нас з нашого балансу береться тільки ось ці 5 тисяч доларів. І якщо у нас ціна зараз, наприклад, упаде по біткоїну у 50%, тому що в нас друге плече, то ось ці 5 тисяч доларів вони втратяться. Ось. Далі у нас є ось така от річ, як Take Profit та Stop Loss. Ми можемо для себе мінімізувати збитки або зробити так, щоб наша угода автоматично закрилася по відповідних цінах. Наприклад, ми думаємо, що наша буде угода в лонг, і думаємо, що біткоін закриється на 150 тисяч доларів, тобто виросте на 50%. І бачимо, що ми заробимо 100%, майже 94%, приблизний PNL буде 5 тисяч доларів. Тобто ми заробимо до нашої суми ціна 5 тисяч доларів плюс 100%, як я й говорив, тому що ціна зміститься тільки на 50% вгору, а ми заробляємо до нашої суми 100%, бо в нас друге плече. І можемо поставити для себе стоп-лосс, наприклад, 80 тисяч доларів. І ми тоді, якщо ціна піде до 80 тисяч доларів, втратимо тільки 2 тисячі доларів, а не наші 5. Ось. Також хотів би сказати, ви не зможете поставити стоп-лосс нижче своєї ліквідації. Як зрозуміти, коли у вас буде ліквідація, я вже говорив, можна на калькуляторі, можна просто натиснути кнопочку, наприклад, лонг, тому що нічого не станеться, і у вас тут буде писати ціна ліквідації 51 тисяча доларів. Якщо ми натиснемо кнопочку шорт, але для цього треба змінити стоп-лосс, бо ми написали стоп take profit і стоп-лосс для лонгових позицій. Ось. То ми бачимо, що ціна ліквідації 152 тисячі доларів. До речі, цей take profit та stop-loss, його можна виставити пізніше у відкритій угоді. Зараз вам покажу, як це зробити. Але перед тим ще хотів би показати, що в нас є, окрім риночного ордера, є лімітний ордер. Що це за ордер? Тобто ми думаємо, що наша угода піде лонг угору, нагадую, шорт вниз. Думаємо, що піде вгору лонг. І думаємо, що біткоін упаде до 100 тисяч доларів, і ми від цієї ціни відіб'ємося. Ми тут пишемо нашу ціну 100 тисяч доларів.
Тут пишемо, наприклад, вартість ордера на 2000 доларів. Давайте я так випишу. В нас візьметься 1000 доларів, і ми можемо зайти отак в позицію, підтвердити. Тепер, як тільки ціна у нас упаде до 100 тисяч доларів, наш ордер активується, відкриється на таку-то суму. До речі, потім в вкладочці ордер його можна змінити, скасувати, додати take profit та stop loss, тобто поміняти його і зробити багато різних функцій. Давайте я його скасую, тому що він мені не потрібен. Тепер, у мене, наприклад, є відкрита угода. Ось бачите, вона у мене взята з четвертим плечем, ізольована по ефіру, зараз прибуток практично 2000 доларів. Що я можу зробити з цією угодою на майбутнє? Ну, по-перше, я можу зафіксувати, давайте натиснемо на кнопочку «Закрити по», можу зафіксувати частину цієї угоди. Тобто я для себе хочу забезпечити себе і зафіксувати 50% цієї угоди. Якщо я зараз зафіксую 50%, в мене зафіксується прибуток 900 доларів, так як пише тут. І, звісно, моя позиція похудає на 50%. Тобто вона буде вже на 50% менше. Я виведу з цієї позиції 50% своїх грошей плюс 50% прибутку. Тобто таким чином ми можемо фіксувати частину своєї позиції і, так би мовити, обезпечувати себе. Також, як я говорив, можемо пізніше додати налаштування Take Profit Stop Loss і написати, що я хочу закрити свою позицію по ефіру при 5000 доларів. Я зароблю в такому випадку 64 тисячі доларів і можу поставити збиток, наприклад, 2800, де я втрачу 8 тисяч доларів. І я це можу, наприклад, от зараз поставлю. Ось у мене стоїть, а потім я можу взяти це і відмінити. Тобто дуже багато можна зробити таких речей, відміняти, додавати, тому що якщо ви зробили якусь невелику помилку, ви можете це поміняти. Навіть, до речі, плече можна змінити. Якщо в мене зайдена позиція ізольована по 4%, я можу зайти в позицію, просто, наприклад, зараз поміняю на 5. Давайте. І в мене поміняється позиція. Але якщо я зроблю, наприклад, більше плече, то з позиції забереться частина маржі, тобто вернеться моя частина грошей і зміниться ліквідація. Тобто давайте я зміню плече на п'яте і вже ліквідація 2452, а вроді була 2300, 2300 чи 2400. Ось. Але оце плече, воно не вплине на мій прибуток. Мій прибуток зараз, він не стане більшим чи меншим. Чому? Тому що грає роль розмір позиції. Тобто розмір позиції не зміняється. Тобто, якщо я зайшов в позицію на 100 тисяч доларів, бачите, наприклад, в мене позиція буде відкрита на 100 тисяч доларів, то при зміні плеча, ось, давайте, в мене вже відкриття по цій монеті позиції, я виберу іншу позицію по біткоїну. Ось, і по ринку. Я хочу відкрити позицію на 100 тисяч доларів, то при зміні плеча буде мінятися тільки сума, яка є ваших коштів в цій угоді. Тобто, наприклад, я виберу 10-те плече, Ось. У мене позиція ще все буде на 100 тисяч доларів, але вже з мого балансу буде взято не 50 тисяч, а 10 тисяч доларів. Тобто при зміні плеча нічого не міняється, тому що міняється тільки сума угоди. Наприклад, коли я вкорочую, чи тобто збільшую плече, я вивільняю свої гроші. Тобто ці гроші, які були, наприклад, у мене була угода по біткоїну, у мене взято моїх 50 тисяч доларів при другому плечі, я потім поміняв на 10-му плечі, і мої 40 тисяч доларів звільнилися. Я можу їх далі використовувати. Це дуже крутий метод для того, щоб коли ваша вже угода сильно виросла, вона десь вдалині, ви розумієте, що вона вже сильно не впаде, ви собі поміняли плече, забрали частину отак от своїх вкладених грошей і можете собі з ними далі щось робити, кудись інвестувати, кудись їх рухати. До речі, тут іще у відкритій позиції є ось така кнопочка біля нереалізованої PNL пише. Ви на неї натискаєте і ви можете бачити ось ці всі карточки, що ви можете бачити у багатьох аккаунтах, де пише, наприклад, плюс відсоток або плюс така от сума угоди. До речі, інколи можна маржу додати і відняти. Як це робити? Для того ми просто будемо нажимаємо на нашу угоду, ми бачимо повністю весь список на нашу угоду, і коли у нас угода ближиться до ліквідації, ви не думали, що у вас станеться ліквідація. Ну, наприклад, ви хочете себе забезпечити. У нас є тут пункт ІМ, у мене пише, бачите зараз, що в моїй угоді моїх грошей 20 тисяч доларів. Я натискаю на цю суму і можу додати маржу. Наприклад, можу додати, у мене доступно 10 тисяч доларів. При добавленні маржі моя ціна ліквідації міняється. Бачите, вона стала 247. Коли я її заберу, вона стає 2452. Тобто це віддаляє чи зближує ліквідацію. І так само можемо зменшити маржу, наприклад, якщо це дозволяє вийняти декілька грошей для того, щоб щось з ними робити, але в основному я зменшую маржу завдяки зміні плеча. Тобто чим більше змінюєш плече на більше, тим вивільняються гроші. Але збільшую плече я тільки в тому випадку, коли моя угода в плюсі, і я розумію, що мені треба трошки ще лишніх USDT. В принципі, друзі, це є таке основне, що я хотів би вам розказати. Також хотів би сказати вам, щоб ви обов'язково підписалися на мій телеграм канал, тому що тут я ділюся своїми угодами, своїм лайфстайлом і так далі. От бачите, ділився угодою, наприклад, з п'ятим плечем на Popcat було в моменті 45 тисяч доларів. Від цієї угоди я очікую багато заробити. У мене досить великий досвід, я заробив на цьому ринку досить таки не одну сотню тисяч доларів, навіть мільйон доларів. І хотів би сказати, що ви могли на мене підписатись, дивитися, можливо, щось корисне для себе візьмете. Також, друзі, хотів би догадати, що в мене є мій закритий клуб, де є повне навчання, що для новачків, що для досвідчених трейдерів, де є повністю як торгувати, аналізувати ринки, тобто, прекрасно все розібрано з кураторами, з усім. Плюс тут я показую свої інвестиції, свої угоди, тобто, що я купив, що я заключив, що я продав, я так там виклав своїх угод. Тобто, от бачите, у мене зараз тут така частинка портфеля на 600 тисяч доларів доходу. Ці всі угоди були в клубі. Як тільки я щось купляв, я виставляв це в клуб, і люди з мого клубу це бачили. Тож, хто хоче, приєднуйтесь до мого клубу, всі посилання є під відеороликом, приєднуйтесь до мого телеграм-каналу. А я надіюся, це відео вам максимально сподобалося.
Тож, всім дякую, всім пока і не забудьте поставити лайк та підписатися.